Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А сьогодні близько шістнадцятої нуль нуль трапилася аварія кортежу коханки Путіна. Як передають джерела, в аварію потрапила і машина Кабаєвої, яку терміново доправили до лікарні. Стан невідомий. Але, як пишуть джерела, судячи по фото машини, які вони отримали, стан серйозний, а всередині Кабаєва була сама, пише телеграм-канал «Топор Помсти», зазнаючи, що офіційно Кремль все спростовує. За даними телеграм-каналів, водієм КамАЗу, який на повній швидкості протаранив машину спортсменки, був колишній зек-вагнерівець, якого амністували та помилували. За даними телеграм-каналів, Путін зараз посилить зачистку всіх неугодних вагнерівців та командирів. Ця новина шокувала його, адже в машині, крім Кабаєвої, був і син самого Путіна. Ні для кого не секрет, російська гімнастка Аліна Кабаєва – головне кохання диктатора Володимира Путіна. Він вирішив, що треба не тільки самому добре жити далеко від очей жебраків росіян, а ще й коханку поруч поселити, щоб далеко не їздити. У сюжеті журналісти доказали, що і як, де живе Аліна Кабаєва з дітьми. Місто Валдай, розташоване між Москвою і Санкт-Петербургом, чимось дуже вже привернуло кремлівського злочинця, бо саме там він вирішив розшукувати одну із своїх улюблених резиденцій. Попри те, що дача Путіна розташована далеко від жвавих або навіть населених місць, нудьгувати йому там не доводиться, адже поруч він побудував особняк для своєї головної коханки, гімнастки Аліни Кабаєвої. Місцеві в коментарях журналістам розповіли, що окремий особняк для Кабаєвої знаходиться прямо на території резиденції Путіна. Це дерев'яний будинок на кілька поверхів загальною площею тисяча двісті квадратних метрів. З будинком диктатора він з'єднаний лише невеличкою хвірткою. Повідомляється, що будувати об'єкт почали у дві тисячі двадцятому році, вже до дві тисячі двадцять другого року закінчили. Спеціально для Аліни Путін побудував палацовий парк неподалік, величезний ігровий майданчик дитячий у лісі. До слова, до дачі самого Путіна веде своя залізниця. Те, що Кабаєва точно тут живе, журналісти підтвердили тим, що її помічниці постійно використовуються одним маршрутами, який веде до резиденції. Це підкріпили інформацію з бази даних залізничних квитків, яку нещодавно злили в мережу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.